п'ятнадцята на годиннику, в ефірі новини на телеканалах Тернопіль один та ІН Т Б. Працюємо наживо і зараз говоримо про головне. Зарізав свого пасенка ножем у серце. Нещастя трапилось у дві тисячі двадцять другому році на Гусятинщині. Під час суперечки сімдесятитрирічний чоловік смертельно травмував сина своєї співмешканки. сорокатрирічний потерпілий помер на місці. Наразі слідчі уже зібрали докази та передали справу до суду. Допомагав чоловікам незаконно перетнути кордон. Працівники Ес Бе У викрили тернопільського підприємця, який оформляв ухилянтів як водіїв ванта-, вантажних автомобілів та вносив відповідні відомості до системи «Шлях». Таким чином допомагав їм виїхати з України. Ще одного ухилянта сьогодні знайшли прикордонники на пункті пропуску Шегині. двадцятитрирічний мешканець Тернопільщини намагався незаконно покинути територію країни у багажнику мікроавтобуса. За це заплатив п'ять тисяч доларів. За кордон його не впустили, проте притягнули до відповідальності. Справу братів Козаків продовжують слухати у суді. Сьогодні мало відбутися чергове засідання. Нагадаємо, незабаром минає рік, як затримали Андрія та Івана Козаків. Це сталося десятого травня дві тисячі двадцять другого року. Братів підозрюють у привласненні двох мільйонів гривень благодійних пожертв, які люди передавали на потреби армії. Як проходило судове засідання у справі сьогодні, розкаже моя колега Яна Полухіна.
Вітаю, студія. Судове засідання у справі братів Козаків сьогодні не відбулося. Зокрема, не з'явилася у суд одна із обвинувачених Тетяна Козак. Її чоловік надав суду документи, які підтверджують її хворобу, через яку вона і не змогла з'явитися до залу суду. Окрім того, не були присутні жодні із захисників обвинувачених. Це два адвоката. Один із них не зміг вийти на зв'язок, він перебуває у сусідній області і через відсутність інтернету не зміг доєднатися до засідання. І не з'явилась також друга адвокатка із причин невідомих. Відтак суддя нагадав обвинуваченим про важливість присутності адвокатів, тим паче, що судове засідання можуть проводити і за присутності одного із них. Давайте послухаємо.
Поважні причини неявки до суду є вичерпними. Вони передбачені статтею сто тридцять вісім Кримінального процесуального кодексу України. Якщо причина не поважна, тоді порушувати можна питання про відповідальність особи, яка не з'явилась до суду. Я постійно на цьому акцентую, тому що я не хочу бути завжди звинувачений в тому, що відкладається судовий розгляд.
Зазначимо, оскільки для обвинувачених тридцятого квітня та першого травня закінчуються строки дії обов'язків, сьогодні на судовому засіданні мали розглянути клопотання про продовження їх строків дії. Та оскільки до суду не з'явилися захисники обвинувачених, суддя за погодженням братів Козаків ухвалив призначити захисника на окрему процесуальну дію. І відтак судове засідання продовжить сьогодні о шістнадцятій годині сорок п'ять хвилин за участю адвокатів, яких має надати безоплатна правова допомога.
Сьогодні відбулася сесія Тернопільської міської ради. Основне, депутати прийняли звернення до Верховної Ради щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Ще шістнадцятьом військовослужбовцям присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно. Внесено зміни до бюджету Тернопільської громади, збільшується видаткова частина бюджету. Мотивація жити в незалежній країні перемагає страх, який наші захисники щодня переживають на полі бою. Вони, попри все, до останнього залишаються боронити Україну. Одним з таких захисників є житель Тернопільщини. Його позивний «Великий». І найбільше в житті він хоче, аби його діти не знали, що таке війна. За освітою він ветеринар. Однак зараз живе військовою справою. Володимир родом з Тернопільщини. На початку повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Його історія спротиву Росії бере початок ще з Революції Гідності. Саме тоді хлопець з позивним «Великий» зрозумів, що буде боротися за українську незалежність.
двадцять четвертого, коли вони вже так зайшли в притул, о, мені було, ну, кажу, як є чесно, мені було страшно за те, що може бути з моїми рідними, близькими, тих, кого я знаю. О, і взагалі, ну, я по своїй натурі націоналіст. Тобто дивитись, сидіти спокійно, коли лізе на моє загарбник, вибачте мене, я буду його бити. Я буду його бити, я його буду вибивати, чого б це не, мені не коштувало. Якщо я тоді знатиму, що мої діти, моя сім'я, мої рідні, близькі, друзі, що вони будуть сидіти в спокої, то я вважаю, заради цього можна ризикувати.
Спочатку Володимир був на Тернопільщині у добровольчому формуванні територіальної громади. Далі рішуче підписав контракт зі Збройними силами України. Пройшовши навчання, з підрозділом поїхав на Донецький напрямок. Каже, на війні страшне все і лякає практично усе.
Якщо ти новенький, то перші артобстріли, вони, ну, трошки Висаджують, так сказати. Тому що от, ну, так, ти в будинок зайшов, там, от лягаєш віддихати вже після дня, попрацював заморений, <clears throat> чуєш ці всі приходи, коли воно прилітає, то в голові починаються прокручуватися твої моменти із життя, що ти зробив, що ти не зробив. Ну, починаєш себе в якійсь мірі, якщо ти новенький, накручувати. Оце сама головна проблема.
Тому з кожним разом бійцям здається, що обстріли все ближче і ближче до їхнього місця перебування. Через це погіршується сон та морально-психологічний стан. За рік війни Великий зрозумів одне – ворогів ніколи не можна недооцінювати. Що б там не було, у нас сильний противник і у нього немає правил в цій війні.
На війні недооцінювати противника – це те саме рівне тому, що ти бачиш, наче пози... ну, позиція ніби закинута. Ти приходиш до тої позиції, а там засідка на тебе. І ти цю засідку не очікував, і тебе розбивають. Оце те саме, що противника недооцінювати не можна. В противника є ресурси, є можливості, і їх у них досить багато. По, мі... по більшій мірі живої сили. Вони беруть живою силу.
Зараз підрозділ хлопця нищить групи російських загарбників на Донецькому напрямку. За словами Великого, там досить нестабільна ситуація. Щодня ведуться бої, аби відбити українські території.
Здійснювали підтримку мотопіхотних бригад, штурмових, ну, при їх штурмових діях. То в цілому, ну, такі легкі втрати були, ну, в принципі, в цілому старалися, як могли, працювали.
Боєць радить всім, хто бажає йти на захист країни, морально готувати себе, що буде нелегко. Каже, чим більше ви будете знати в теорії, тим легше вам буде на практиці.
Хлопці, дівчата, читайте, читайте книжки, цікавтесь літературою. В інтернеті багато літератури, багато по озброєнню, по всьому цікавтеся, вивчайте психологічні стани. Є багато дуже документів, ну, провідних, хороших психологів, які надають нормальні консультації на рахунок бойових дій, як себе вести в тих чи інших умовах.
Хлопець вважає, що у наш час йти на війну мають лише вмотивовані люди. Ті, хто справді любить батьківщину, хочуть мирного життя, а головне – готові битись за це. До інших тем: на тернопільських ринках вже продають першу розсаду ранніх овочів. На вибір є різні сорти ранньої капусти, вже з'явилася розсада ранніх помідорів та перцю. Яка ціна і як вибрати найкращі рослини, щоб вони добре приживилися, дізнавалася наша журналістка Зоряна Яремишин.
На тернопільському ринку вже з'явилася перша розсада. Продавці продають ранню капусту різних сортів, є також помідори та перець. Пані Марія свою розсаду возить на ринок Теребовлянського району.
Ми сіємо, трошки прикриваємо плівкою, а тоді відкриваємо, і вона в нас росте так на відкритому ґрунті. Помідори вирощуємо, трошки ще холодно зараз. Будемо мати помідори, продаємо і перець, баклажани.
Так, так, і квіти всякі вирощуємо, селеру, базиліки, всякі такі. Маю ранню, маю середню славу, діта дуже гарна капусточка рання і цвітну. Цвітну теж ранній сорт.
Один корч капусти жінка продає за дві гривні. Є також базилік та чорнобривці. Їх ціна по три гривні за штуку. Жінка дає поради, як правильно вибирати розсаду.
Щоб гарний корінчик був, щоб товстенький і, ну, щоб була гарна, так як продаємо.
Проте за день всю розсаду продати вдається рідко. Каже, що людей дуже мало на ринку, дехто сам садить і тому не купує, а дехто не має грошей. Через кілька рядів зустрічаємо ще одного продавця. Михайло розсаду Тернопіль привозить аж із Заліщицького району. Каже, що все вирощують у своїх теплицях біля хати.
Самі вирощуємо, пані, по три гривні розсада. Капуста рання, середня, цвітна, базилік, чорнобривці, салєра, помідори.
Що ще маєте? Помідори вже є, так появилися?
Є. Так. Помідори по шість гривень штучка. Все можна садити, дівчат. Все можна, лише треба мати бажання. Все родиться, лише треба закочувати рукави і працювати.
В середньому розсаду ранньої капусти продають по дві-три гривні за корч, помідори та перець за п'ять гривень, а базилік, селеру та чорнобривці за три.
Ціни такі, як минулого року, нічого не змінилося. п'ять гривень помідорка, п'ять гривень перчик, капуста три гривні за корчик. Так більше, ну, то, що надрання голландська йде по чотири гривні кущик. Це йде дорожче насіння, гарний урожай.
Продавці кажуть, люди зараз більше беруть розсаду капусти, а от з помідорами та перцем ще зволікають, адже на вулиці прохолодно.
Зараз не, на ґрунт не висадити помідори, бо ще холодно, вже після Юрія, так біля шостого травня. Капуста не, не боїться ні холоду, і обробляти зараз так ранньо її не потрібно. Потім вже треба кропити.
Тернополяни, які приходять на ринок за розсадою, кажуть, якщо мати свою земельну ділянку, то в рази дешевше посадити свої овочі, аніж потім їх купляти.
Я рахую, що зараз варто, так як в нас війна в Україні, хто що посадить, і надіємося, що ми виживемо і переможемо.
А ви купляєте, так?
Я купляю, я купляю розсаду і саджу, але що ще так погоди немає такої хорошої, то я утримуюся.
Наразі на тернопільському ринку розсади ще небагато, однак продавці додають, що через тиждень ситуація зміниться і вибір збільшиться в рази. Тоді і ціна на розсаду знизиться на гривню-дві.
Тернопільські спортсмени продовжують доводити – вони найкращі. Так і Єлізавета Ліщина здобула срібло на Кубку України з веслування на байдарках та каное. Змагання і досі тривають. Сьогодні спортсменка покаже свої навички у фіналі, тому бажаємо їй успіху. А зараз пропоную поглянути, як Ліза разом із своїм тренером готувалася до Кубку України.
Радість, звісно, і неочікувано.
Але я була дуже щаслива.
Такі емоції переповнювали Лізу, коли дізналась, що посіла друге місце на Кубку України з веслування на байдарках і каное. Змагання досі тривають, тому із Єлизаветою та її тренером Ігорем Ладикою спілкуємось відеозв'язком. Те, що вдалося вибороти срібло у категорії юніори байдарка-одиночка на дистанції тисяча метрів, каже Ліза, досі не вірить. Було важко, але, додає, це її улюблена дистанція.
У нас загалом на тисячі метрів було вісімнадцять.
п'ятнадцять.
Не можна недооцінювати їх, всі можуть показати себе в будь-який момент. Треба завжди бути на поготові, вигравати, не пропускати.
Кубок України із веслування на байдарках і каное проходить в Умані. Всього у змаганнях бере участь двадцять одна команда із чотирьохсот тридцяти спортсменів з різних куточків України. Ліза готувалася до них, розповідає, декілька місяців.
Була на зборі зі збірною України. Три тижні провела на зборі, але повернулася до свого тренера і тренувалася в подальший час з тренером. Якщо вдома і лід замерзлий, ми в залі. А якщо на зборах, там канал відкритий, ми на воді два рази в день.
Цим видом спорту Ліза займається із четвертого класу. Зараз їй п'ятнадцять, вона навчається у коледжі та мріє стати тренером. Хоча, додає, це важка робота. Проте наставник Лізи Ігор Ладика переконаний, у спортсменки все вдасться.
До неї те відношення мільйон разів відповідальніше, чим до любого когось там другого. Чому? Бо працюючи, набираємо весь час обороти, і для того, щоб бути результат, є такий момент, що до неї найбільші вимоги. Бо хтось може, хтось не може, хтось трошки соскане, хтось ні. А тут хочеш та не хочеш, але бачиш, що вона має задатки від, від, від природи. І це, це там не треба це все використати, що, що, що це все їй пішло в позитив.
Нині останній день змагань. Ліза також бере участь у фіналі. Її дистанція двісті метрів, на якій кращість показуватимуть дев'ятеро спортсменів. Тож побажаємо Єлизаветі успіху і перемоги. Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що дивилися новини на нашому телеканалі. І більше розповім у підсумках.